На тлі подій, що відбуваються на Близькому Сході, подейкують, що США, ймовірно, розглядають можливість вступу у війну з Іраном. Зокрема, про це свідчить допис американського віце-президента Джей Ді Венса в мікроблозі X. За його словами, президент Дональд Трамп може наважитись на такий крок, аби зупинити ядерну програму країни. Таким чином, як інформують американські ЗМІ з посиланням на офіційних осіб США, наступні 24-48 годин можуть стати вирішальними для Америки у визначенні подальших дій щодо Ірану. Йдеться або про дипломатичне вирішення конфлікту, або про можливість військових дій. Раніше президент США Дональд Трамп різко звернувся до Ірану, закликавши країну до безумовної капітуляції. Про це повідомляє «Європейська правда». За словами Трампа, США мають повний і тотальний контроль над повітряним простором Ірану і знають місце перебування іранського верховного лідера. Наразі Ізраїль чекає на рішення президента США Дональда Трампа щодо можливого залучення Америки до операції проти Ірану, в тому числі ударів по ядерних об'єктах. США та Ізраїль активно консультуються. Зокрема, 18 червня президент США Дональд Трамп поговорив з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, повідомляє NBC News. За попередньою інформацією, йшлося про питання національної безпеки на тлі тривалого обміну ракетними ударами між Ізраїлем та Іраном. Тим часом Іран вже розмістив ракети для ударів по американських військових базах на Близькому Сході. Міністр оборони Ірану заявив, що всі американські бази у регіоні перебувають у зоні досяжності і можуть бути знищені у разі підтримки США Ізраїлю.